В Україні розроблять спеціальну програму підтримки для фахівців ремонтно-відновлювальних бригад, які працюють у надскладних умовах під час зимового періоду. Доплати стосуватимуться працівників енергетичних компаній, які безпосередньо виїжджають на місця влучань для відновлення постачання електроенергії, тепла, води та газу. Доручено Міністерству енергетики спільно з Міністерством фінансів невідкладно внести на розгляд Кабінету міністрів відповідне рішення. Програма діятиме протягом усього зимового періоду, коли навантаження на мережі та ризики для фахівців найвищі. У Вінниці рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Одна людина травмована. Вогонь спалахнув на вулиці Євгена Чикаленка. Власник помешкання на момент виникнення загоряння перебував у будинку та намагався власноруч приборкати займання, що виникло на веранді. Однак полум'я швидко поширилося, і 86-річний пенсіонер отримав опіки. Надзвичайники оперативно загасили пожежу та запобігли її поширенню на більшу площу. Причину виникнення займання встановлюють. Поліцейські Вінниці склали протокол відносно дівчини, яка незаконно використовувала поліцейську символіку. Напередодні під час моніторингу соцмереж виявили відео, на якому правопорушниця використовувала формений одяг та шеврони національної поліції для розважального контенту під супроводом російської музики. Встановлено, що 19-річна дівчина поліцейською не є. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів громадян. Перевищення швидкості залишається однією із основних причин дорожньо-транспортних пригод. Інспектори відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції вкотре нагадують водіям про важливість дотримання швидкісного режиму, особливо в зимовий період, адже швидка їзда значно збільшує ризик втрати контролю над транспортним засобом і зменшує час на реагування у небезпечній ситуації. Водночас закликають зважати ще й на погодні умови і бути максимально уважними за кермом. Представники Департаменту соціальної політики міської ради, Вінницького міського центру соціальних служб, Центру громадського здоров'я «Незалежність», громадської організації «Полум'я надії» відвідали місця можливого перебування людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Під час спілкування людям надавали інформацію про можливість отримання нічного притулку, гарячого харчування, медичної допомоги та інших видів соціальної підтримки, необхідних у холодну пору року. Для багатьох така зустріч стає не лише консультацією, а й проявом людської уваги, тепла та небайдужості.